Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 9 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. У вправі пропонується відкрити файл заготовку з іменем «Школа». Але насправді даний файл називається «Учні, а не школа». Згодом, може, автори підручника змінять назву даного файлу на «Школа». Хоча навряд. Отже, нам потрібно знайти хлопців, прізвище яких починається на літеру П, а закінчується на Ко. Клацаємо будь-де в таблиці з даними. Переходимо на вкладку Дані і в групі Сортування та фільтр вибираємо інструмент Фільтр. Зверніть увагу, що в нас з'явилися ось такі кнопки. Відкриваємо список для кнопки Прізвище, клацаємо по ній, вибираємо текстові фільтри та користувацький фільтр. Відкрилося вікно Користувацький фільтр для прізвища, зверніть увагу. І ось тут нам потрібно, починається з літери П, пишемо. І одночасно, значить, перемикач має бути і закінчується на ком. У дане поле пишемо ко. Окей. Бачимо, все знайдено вірно. На П розпочинається, на ко закінчується. Для того, щоб очистити даний фільтр, потрібно натиснути на кнопку «Очистити». Давайте вернемо. І хоч в вправі це не сказано, але збережемо даний файл у власній папці. Файл зберегти як. Давайте назвемо його вже школа. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.